Кожен новий день – це шанс переписати свою долю, шанс впустити в життя світло, любов і достаток. Ранкова молитва, подібна до тієї, що ви почуєте, це не просто слова. Це потужний інструмент, здатний переналаштувати вашу підсвідомість, наповнюючи її гармонією, впевненістю та вірою в краще. Уявіть, що ваша свідомість – це сад. Що ви сієте в нього щодня? Молитва, наповнена вдячністю, любов'ю і позитивною енергією, стає тим насінням, з якого проростає здоров'я, щастя, успіх і внутрішній спокій. З кожним прослуховуванням ви зміцнюєте коріння своїх бажань, дозволяючи Всесвіту допомагати вам створювати ту реальність, про яку ви мрієте. Якщо ви зробите цю практику щоденним ритуалом, ви почнете помічати зміни не лише у своєму внутрішньому стані, а й у зовнішніх обставинах. Ваша енергія стане магнітом, що притягує найкращі можливості, надихаючих людей і несподівані, але такі приємні подарунки долі. Слухаючи цю молитву щодня, ви не тільки заряджаєтеся натхненням, а й починаєте помічати, як внутрішній спокій, впевненість і щастя вливаються у ваше життя. Поступово, немов річка, що змінює ландшафт, ви самі стаєте майстром своєї долі, творцем своєї нової, надихаючої реальності. Ця молитва – ключ до вашого нового дня і вашого нового життя. Почніть із неї ранок, впустіть її силу у своє серце, і ви здивуєтеся, наскільки прекрасним може бути життя.
Ранкова молитва на перетворення життя. Я прокидаюся в новому дні з вдячністю, як квітка, що вбирає ранкову росу. Цей день – подарунок, і він даний мені для того, щоб я творив, любив і ріс. Дякую за цю мить, за подих, за світло нового ранку, що наповнює мене енергією та натхненням. Моє життя, як річка, тече шляхом процвітання. І я дякую за кожну можливість, кожну зустріч, кожну думку, що веде мене до нового, щасливого майбутнього. Я дякую за безмежну силу, яка вже живе в мені. Моя душа знає, що все, що мені потрібно, вже доступно. З кожним вдихом я відчуваю, як вдячність проникає в кожну клітинку мого тіла, зцілюючи і перетворюючи мене. Спасибі за мої мрії, які проростають як насіння в родючому ґрунті моєї підсвідомості. Я дякую за внутрішню віру, що наповнює мене впевненістю, і за мудрість, що допомагає мені діяти. Я бачу, як мій розум стає яскравим маяком, що притягує щастя, успіх, радість і любов. Дякую за всі благословення, які я вже отримав, і за ті, що вже на шляху до мене. Як сонце освітлює кожну стежку, так і достаток освітлює мій життєвий шлях.
Я дякую за можливість жити, любити, відчувати і приймати все найкраще, що дарує мені життя. Дякую за моє минуле, за уроки, що стали сходинками на шляху до сьогоднішнього дня. Я благословляю кожну складність, тому що вона відкрила для мене нові горизонти. І я дякую за майбутні дари, які, я знаю, прийдуть у свій час, тому що я довіряю мудрості Всесвіту. З любов'ю і вдячністю я приймаю цей день, повний чудес. Я дякую за підтримку і направляючу руку Всесвіту, що веде мене до найвищого блага. Я відчуваю, як любов і вдячність наповнюють усе моє єство. І це почуття робить мене сильним, натхненним, вільним. Моє життя – це дзеркало моєї вдячності. Я благословляю цей день і все, що він мені принесе. Я дякую за здоров'я, за любов у моєму серці, за щастя, яке переповнює мою душу. Моє життя – це танець енергії та можливостей. З кожним вдихом я вбираю силу Всесвіту, яка струмує крізь мене, як річка наповнює все навколо своєю цілющою вологою. Я відчуваю, як гармонія наповнює моє серце, а достаток уже тече в моє життя, чекаючи, щоб я його прийняв. Сьогодні я магніт для добра, любові та чудес. Я бачу, як усе, що оточує мене, працює на моє благо. Навіть ті обставини, які здаються викликом, це сходинки, що ведуть мене до нової вершини.
Я вірю, що Всесвіт направляє мене. Я приймаю всі благословення з вдячністю і легкістю. Усе, що я прошу, вже існує для мене в дусі. Моя свідомість приймає це як доконане, і моя реальність перетворюється. Із вдячністю, вірою і внутрішнім світлом я крокую вперед, знаючи, що все в моєму житті працює для мого вищого блага. І хай буде так.